Друзі, сьогодні до, у нас до вас звернення. Ті, хто живе в Гандії, проживають. Друзі, і те, от ті, у кого є дітки, чи ви такі хлопчинки? Леонід, пішов боротися. Е, наш українець, наші спортсмени відкрили зал єдиноборств. Не знаю, як українське єдиноборство, мабуть, так і буде.
Ну, так і буде.
І тут все, і боротьба, і дзюдо, і джиу-джитсу, і бокс. Все, що хочеш. І ми для дітей, і ми зараз, е, у нас перше тренування було і у Сержика, який, ну, дев'ять років, і у Леоніда, якому п'ять років. Вони вийшли мокрі, задоволені, кайфовий тренер. Я спитав, а чи е, сподобалось тобі? Він каже, так, папа, класний тренер. Це класно, коли, коли вовлікають дітей в спорт. І він каже, я прийду, я на всі тренування буду ходити. І для дорослих також саме, друзі, для дорослих. Тому, але я подивився, ну сьогодні перше тренування, майже ніхто з українців не прийшов. Тренер прийшов, сказав, каже, дві, дві, на, ну, десь дев'ять-десять років, всього дві, дві людини прийшло, дві, двоє дітей. Друзі, давайте підтримуємо, треба здавати, ось, ось ці можливості, всі, хто живуть в Гандії, треба йти до наших, тренуватися, здавати дітей, підтримувати. Тому я е, також зроблю е, так, щоб там весь наш колектив сюди ходив. Ми від компанії зробимо таку команду, щоб тренер, класний тренер, класна команда. Друзі, давайте підтримувати наших. Треба займатися у наших. Здавайте дітей і будемо всі розвиватися. Дякую.